Всім привіт! Випускаю ось таке коротеньке відео з інформацією. Інформація буде така собі для мене. Для вас не знаю, для... залежить від вашого ставлення до мого каналу. Кому це подобається, напевно, теж не дуже інформація, кому хто тут тільки раз заради хейту, щоб писати якісь коментарі і постібатися над ютубером, то, напевно, будете раді. Але менше з тим. Хто, думаю, більше з заходу знає, що сьогодні було таке дуже, був дуже такий гучний ранок. Хто розуміє, про що я, і, на жаль, зараз будуть дуже сильні проблеми з електроенергією. Більшість часу буде без світла, світла буде дуже мало, графіки будуть такі собі. По факту, в мене навіть нема графіків, але кажуть, що світло буде в день десь години чотири, і то хто зна коли. Тому наразі, поки це не в... поки це все не виправлять, сподіваюсь, це буде швидко, може дня два-три, поки відео не буде. Тому що попробувати під... налаштуватися під графік, я ж записую відео десь години на три, плюс-мінус дві і так далі, я потім це все вирізаю, як там як виходить на годину, на півгодини. А тут, не знаю, вкладатися в графік, пробувати записувати відео по чотири рази в день, а потім щось робити одне з цього, думаю, нема смислу, це вже, це вже можна сказати, я буду робити це через силу, просто щоб щось викласти на канал. А, так сказати, засирати канал просто відосами, щоб просто їх вигружати, не дуже би і хотілося. Так що, вибачте, що так, так буде. І тепер нам залишилось тільки від цього вправитись, і, і тепер треба почекати, коли це все налагодять, виправлять, і тоді все буде окей, все встане на свій лад. А поки що дякую. Дякую вам за підтримку, дякую за коментарі, за лайки, за донати. Пишіть, пишіть коменти, пишіть якісь питання по грі, ще щось, пишіть просто якісь ваші думки. Я на це попробую все відповісти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і скоро зустрінемось.